Росіяни тричі обстріляли Харківщину з початку доби. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Внаслідок артобстрілу горіли будинки в Ізюмському районі. Постраждала літня жінка. Минулої доби ворог також гатив по регіону. 57-річний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу міста Богодухів з РСЗВ. Удар припав на 6 приватних садиб, 2 багатоквартирні будинки, а також приватне підприємство. Ще 8 людей, серед яких 15-річна дитина, постраждали.
І з нами на зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, раді вас вітати зі святом, наскільки я розумію, навіть не з одним.
Доброго дня вам.
Так і є. Доброго дня. Доброго дня. Ну, дійсно, сьогодні в Харкові подвійне свято, це день нашого стяга і день міста, і святкуємо його разом зі всією Україною і разом зі всіма харків'янами.
Доброго дня. Будь ласка.
Пане Ігоре, я пригадую ті часи довоєнні, коли місто Харків святкувало свій день народження. Зараз, на превеликий жаль, такої можливості немає, але місто Харків довело, що воно незламне і обов'язково ще відсвяткує своє день народження. Розкажіть, будь ласка, можливо, якісь заходи все ж таки заплановані? Якщо ні, як плануєте сьогодні провести цей день, щоб це було безпечно для містян?
Ну, дійсно, ми завжди до війни святкували, дуже масштабно святкували день народження міста Харкова. І сьогодні така видатна дата, яка у нас є, це 370-та річниця. Звісно, ми би, якщо б не було війни, зовсім по-іншому святкували, але ми вимушені сьогодні думати про безпеку людей, і тому у нас не буде таких масштабних святкувань. Зранку ми були на меморіалі слави, де поклали квіти у подножжя наших захисників. Крім цього, були на піднятті нашого флага. До речі, хочу сказати, що у нас найбільший флагшток – це 102 метри, і гордо реє наш український прапор. Тому інших таких масштабних заходів ми не передбачаємо, але у людей дуже гарний настрій, бо сьогодні день нашого міста.
Пане Ігоре, можливо, просто зараз з екранів попередити харків'ян, гостей міста. Я впевнений, що вони сьогодні будуть про, можливо, якісь додаткові заходи безпеки. Про всяк випадок. Я впевнений, що їх всі знають, як кажуть, на зубок, але тим не менш.
Ну, знаєте, ми вже звикли до повітряних тривог, на жаль, звикли. І дійсно, і під час свят, і взагалі в повсякденному житті потрібно бути дуже і дуже обережними до прислуховуватися до повітряних тривог і потрібно, щоб ми берегли один одного. Це дуже і дуже важливо, незважаючи на те, що дійсно такий гарний настрій, незважаючи на те, що сьогодні і день нашого прапора, і день міста, але, знаєте, загрози завжди зберігаються, поки йде війна. А, звісно, після війни будемо зовсім по-іншому святкувати і нашу перемогу, і день нашого рідного міста.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, яка нині оперативна ситуація в місті? Як розпочався ранок?
Хочу сказати, що дійсно, от ви вже казали, що дуже обстрілюють Харківську область. На жаль, є і загиблі люди, і поранені люди. Що стосується міста Харкова, то ранок розпочався спокійно. Поки що немає повітряних тривог у Харкові, і люди гуляють, люди працюють, все так, як завжди.
Пане Ігоре, свято святом і, наскільки я розумію, робота по решті напрямків, вона триває. Розкажіть, будь ласка, і про неї.
Знаєте, дуже слушно ви сказали, свято святом, а працювати потрібно, і триває, тим паче, що зараз йде повним ходом підготовка до зимового періоду, до опалювального сезону. Для нас це занадто важливо і працюємо практично по 24 години на добу. Всі комунальні підприємства працюють, всі, хто забезпечує життєдіяльність міста Харкова, теж працюють і готуємо місто до опалювального сезону. Для нас занадто важливо встигнути дуже багато зробити. І я нагадую вам, ми дуже сьогодні серйозно працюємо над тим, щоб децентралізувати, враховуючи ці загрози, які у нас є, систему енергозабезпечення, водопостачання і теплопостачання. Над цим ми сьогодні працюємо.
Пане Ігоре, коли ви долучаєтесь до прямого ефіру, я як мама, як мама учениці, я не можу не спитати про підготовку до навчального року, бо лишається тиждень і діти, де це можливо, сядуть за парти. У Харкові як триває підготовка і чи всім школярам вдасться долучитися не онлайн, а бути присутніми безпосередньо в класах?
Ну, на жаль, хочу сказати, що всім школярам, які сьогодні у Харкові, вони не зможуть сісти за парти, і це зрозуміло, бо небезпека зберігається, і ми не можемо сьогодні відчинити школи наші в режимі офлайн. Тому ми працюємо над тим, щоб зробити Якнайбільше для того, щоб наші школяри мали можливість вчитися хоч би комбіновано. Для цього ми обладнали 6 вже станцій, до 1 вересня буде обладнання метрополітену, там буде справжні школи організовані і будемо навчати наших дітей. Крім цього, як ви пам'ятаєте, у нас вже побудована перша в Україні підземна школа, розрахована на 900 учнів в дві зміни. Зараз ми будуємо ще 3 школи під землею і декілька укриттів. Тому максимально робимо для того, щоб наші діти мали можливість навчатися в комбінованому режимі.
Пане Ігоре, це дає надію на майбутнє і доводить ворогу вкотре, що ми живемо тут і зараз на своїй землі, і в наших дітей є і буде майбутнє. Дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Принагідно ще раз вітаємо зі святом вас і містян і чекаємо наступних включень. Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, був на прямому зв'язку зі студією.